Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Англійська для українців. Сьогодні у нас з вами відеорозбір для середнього рівню B один. Ви просили щось полегше. І розбиратимемо інтерв'ю з Michael Jackson. На мою думку, це неймовірно талановита, геніальна людина з такою світлою, теплою енергетикою. А те, як розмовляє Майкл, це окремий вид мистецтва. У нього досить своєрідна вимова, артикуляція, темп мовлення. Саме інтерв'ю дуже цікаве, і я довго шукала інтерв'ю з Майклом саме такої тематики. Впевнена, що вам сподобається. Поїхали!
Michael would say, I want to do this song. It's in my head. Here's what it sounds like. And he would go,
So I'll take that and use that as the main foundation for the track and build all the sounds around that. Those rhythms.
And you could see his creative process. You can see the organic process that you can't teach.
There's no moment musically that you really think that never disappoints you.
I'm just never satisfied with, with what I do creatively, you know. I, I just regret the limitation of my own imagination. I just feel there's so much more. I don't think I've ever done a project where I was totally happy with it.
Тепер я трішки перемотаю інтерв'ю, і ми іншу частину ще прослухаємо субтитрами.
I see it as art, you know, or like making a movie, you know. I get in there and I make sure shots are correct and choreography is right. It has to be executed properly, you know, because once it's done, it's immortal. It's, uh, <laughs> you can't go back. It's a moment that's remembered forever.
Is that as good as it gets as a performer?
Gee, <clears throat> if I say, uh, no, <laughs> I'll sound <laughs> arrogant. I don't think I'm ever pleased with my performances. Never. And after that performance, I wasn't happy either. I
Так, ось такий уривок. Зараз з вами будемо розбирати, як вам стиль говоріння, мовлення Майкла. Такий трішки з передиханням, як на мене, трішки такий дитячий, але дуже приємно його слухати, спокійний.
Michael would say, I want to do this song.
And Michael would say, I wanna do this song. У нас тут, як завжди, wanna, wanna do this song.
І дивіться, тут цікавий момент would. Чого ми використовуємо тут would? Це не умовне речення Майкл б сказав. Це про звичку в минулому. Наприклад, якщо ви там згадуєте про своє дитинство, ви можете сказати, якщо це було регулярно, майже як звичка або звичка, ви можете сказати and I would wake up at eight A M and would go to the park with my mom і так далі. Це означає, що ви кажете про якусь звичку.
It's in my head. Here's what it sounds like.
It's in my head. Here's what it sounds like. Вона у мене в голові, ця пісня, це його творчий процес, як він створював пісні. І, як на мене, це дуже цікаво почути, тому що, ну, дійсно геніальні пісні, геніальна музика, а ми завжди оце перебираємо чиюсь білизну, <laughs> вибачте.
And he would go,
And he would go. І він починав ось це робити. Оце go, це не кудись він пішов, а якась дія сталася. І тут ми зараз бачимо, що Майкл робить. Оце він робив, пісню свою в голові озвучував.
So I'll take that and use that as the main foundation for the track
I'll take that and use that as the main foundation for the track. Я візьму ось це, що він продемонстрував, і використовую це як базу, основу для треку. Багато значень. Пряме значення, дивіться, the structures below the surface of the ground that support a building. Тобто це структури під поверхнею землі, які підтримують, утримують якусь споруду, будівлю. Але в нашому випадку це буде щось більше схоже на оце. An idea or fact that something is based on. Це якась ідея, як в його випадку, або факт, на чому щось базується. База, основа.
and build all the sounds around that.
And build all the sounds around that. І будую всі звуки навколо цієї бази. Як на мою думку, це щось неймовірне.
So it's rhythm.
So it's rhythm, він каже, і це є ритм.
And you can see his creative process.
And you can see his creative process. Can see, він каже, і ви можете бачити цей процес творчості.
Або творчий процес. Creative – це буде прикметник, творчий процес.
You can see the organic process.
You can see, там you повинен бути, the organic process. І ви бачите, ви можете бачити оцей органічний процес.
You can't teach.
You can't teach. Чому ви не можете навчити?
There's no moment musically that you really think that
There's no moment musically that you really think that. Давайте дивитися на це речення. І немає такого моменту в музиці, що ти дійсно думаєш, що. Дивіться, що тут цікаво. Вона каже musically, moment musically. Та? Якщо ми будемо перекладати дослівно in music, та? Але ось вам варіант такий більш нативний musically. Музикально, якщо дослівно.
that never disappoints you.
That never disappoints you, який ніколи тебе не розчаровує. Тобто, що вона каже, що немає такого моменту в музиці, який його не розчаровує. Тобто його все розчаровує. Він всім незадоволений.
I'm just never satisfied with, with what I do creatively.
I'm, I'm just never satisfied with what I do creatively. Теж мені подобається це речення. Я ніколи не задоволений тим, що роблю creatively, творчо, дослівно. Але ми можемо сказати, що я ніколи не задоволений своєю творчістю. Тобто ми перекладемо з допомогою іменника, нам це буде ближче.
You know, I, I just regret the limitation of my own imagination.
You know? Ну, ти знаєш, про що я, ти в курсі. I just regret the limitation of my own imagination. Я тільки шкодую обмеженню, дослівно, своєї уяви. Тобто я шкодую, що в мене настільки обмежена моя уява. Хто б міг подумати, Michael Jackson вважає, що у нього обмежена уява. Що тоді про нас сказати?
I just feel there's so much more.
I just feel there's so much more. І я відчуваю, що є набагато більше, існує набагато більше.
I don't think I've ever done a project where I was totally happy with it.
I don't think I ever done a project where I was totally happy with it. Ось вам. Він каже, я не думаю, що колись був такий проєкт, яким я був повністю задоволений. Дивіться, у нас тут happy, щасливий. Але в цьому випадку to be happy with something І він каже про проект, це теж про задоволення, тобто він ніколи не задоволений.
I see it as art, you know,
I feel it as art. Він каже, тут неправильно написано, I feel it as art, тому що as він, ну, з'їв. Я відчуваю це як мистецтво, you know? Розумієш? Це слово паразит.
or like making a movie.
Like making a movie. Боже, він як дитина. А, або як створення фільму.
I get in there and I make sure shots are correct
I get in there and make sure shots are correct. Я туди потрапляю, зараз дослівно кажу, подивимось це слово, і переконуюсь, make sure that the shots are correct, що е, кадри правильні. Дивіться, це ідіома. To enter some place or become an active participant in some situation. Usually sports games. Часто це про спортивні ігри, але це коли людина, вона кудись заходить, може в якесь змагання, у випадку з Майклом це на зйомки, і вона стає активним учасником цієї ситуації, цього процесу. Це те, що каже Майкл. І ми можемо перекласти як, ну, я занурююсь туди, I get in there. Ще є значення, воно дуже часто використовується, до речі, a phrase that used to encourage someone to do something toward some goal. Це таке заохочення, типу, долучайся, нумо, now go on, get in there and try your best. Тепер йди, долучайся до якогось процесу і намагайся якомога краще себе показати. Try your best.
and choreography is right.
And choreography is right, і хореографія правильна.
It has to be executed properly,
It has to be executed properly. І воно повинно бути виконано правильно. Дивіться, у нього це значення, яке ви знаєте, можливо, це когось стратити, to kill someone as a legal punishment, тобто стратити людину. He was executed for murder. Його стратили за вбивство. Але в нашому випадку це to do or perform something, especially in a planned way. Тобто виконати щось або зробити, особливо якщо це заплановано. To execute a plan. Це таке формальне слово, до речі, тобто виконати план. І тут у нас, а вже ж, has to – це модальне дієслово, повинно. To be executed – це у нас пасив. Чому? Тому що воно не само себе виконує. To be executed.
you know,
You know? <laughs>
because once it's done, it's immortal.
Because once it's done, it's immortal. Тому що коли воно знято, зроблено, якщо дослівно, це Безсмертне. Стає безсмертним. Складне слово. Living or lasting forever, безсмертний, immortal God, безсмертний Бог. Але ще ось таке його значення, і це значення використовує Майкл, very special and famous, and therefore likely to be remembered for a long time. Тобто воно дуже особливе і відоме, і тому воно буде, про нього будуть довго пам'ятати. In the immortal words of Samuel Goldwyn, include me out. В словах, у цих безсмертних, дуже відомих словах Семюеля Голдвіна, include me out, виключте мене.
It's, uh, <laughs> you can't go back.
You can't go back, і ви не можете повернутися. Тобто все зроблено, ви вже не можете нічого виправити.
It's a moment that's remembered forever.
It's a moment that's remembered forever. Це момент, який запам'ятовується назавжди. Знову, бачите, скільки він пасиви використовує? Оці мої студенти, які кажуть мені на заняттях, навіщо вчити пасив? Дивіться, скільки багато у Майкла пасива. Чому? Дуже легке пояснення. Пасив ми часто використовуємо тоді, коли ми щось описуємо, якийсь процес. А він зараз описує процес створення кліпу або створення пісні. Боже, подивіться на його реакцію, як він сам з себе сміється. Ну, тобто він... Це що показує? Що він не ставиться до себе серйозно, хоча до своєї творчості і те, як він створює ці кліпи, це просто ідеаліст, так? Перфекціоніст.
<laughs> Is that as good as it gets as a performer?
Is that as good as it gets as a performer? Крута фраза, це така певна структура або fixed phrase. As good as it gets. Давайте подивимось спочатку її. As good as it gets. As good as possible, impossible to improve upon. Тобто це настільки щось гарне, наскільки це можливо. І вже неможливо це зробити краще, improve, покращити. This neighborhood is as good as it gets. Why would we ever move? Цей район, він найкращий. Ми можемо так перекласти. As good as it gets. Чому нам взагалі переїжджати? Як ми це можемо перекласти? Що каже ведуча? Ось вони подивились зараз кліп, тобто це є найкраще, на що ти здатен як, як хто, as a performer, як виконавець.
Gee.
Gee. Теж запам'ятовуєте, це скорочення від Jesus Christ, like, like я переходжу на англійську, як о Господи. І дуже часто кажуть Gee, Господи.
If I say, uh, no, <laughs> I'll sound <laughs> arrogant.
Тут взагалі субтитри неправильно написано. If I say no, I'll sound arrogant. Якщо я скажу ні, я буду звучати зарозумілим, arrogant. Вже B two level, до речі. Unpleasantly proud and behaving as if you are more important than or know more than other people. Тобто це коли людина поводиться себе так, наче вона важливіша за інших людей або знає більше. Зарозумілість, бути зарозумілим. I found him arrogant and rude. Я знаходжу його зарозумілим і грубим.
I don't think I'm ever pleased with my performances.
I don't think I'm ever pleased with my performances. Я не думаю, що я взагалі коли-небудь pleased, задоволений with, з чим. Запам'ятовуємо satisfied with, to be happy with, to be pleased with. Це все синоніми. І ось як ви розширюєте свій словниковий запас. With my performances, з моїми виступами, з моїм виступом.
Never. And after that performance, I wasn't happy either.
Never. And after that performance, I wasn't happy either. І після того виступу I wasn't happy either. Я також не був щасливий, задоволений. Дивіться, що у нас тут? Ми дуже часто використовуємо also і too. Це означає також. Either є ще інше читання, британське.
Either.
Either. Можна і так, і так, яку ви англійську більш практикуєте. Воно використовується в негативних реченнях. І це є різниця. I don't eat meat, but my husband doesn't either. Я не їм м'яса, і мій чоловік також. Бачите, речення негативне. Don't, doesn't. I've never been to the States, I haven't either. Я ніколи не бувала в Штатах, я також. І що ми тут бачимо? У Майкла така ж сама історія wasn't. Заперечення. Тому він каже either. Давайте тепер все дивитися без субтитрів.
Michael would say, I want to do this song. It's in my head. Here's what it sounds like. And he would go,
So I'll take that and use that as the main foundation for the track and build all the sounds around that.
Those rhythms.
And you can see his creative process. You can see the organic process that you can't teach.
There's no moment musically that you really think that never disappoints you.
I'm just never satisfied with, with what I do creatively, you know. I, I just regret the limitation of my own imagination. I just feel there's so much more. I don't think I've ever done a project where I was totally happy with it. I see it as art, you know, or like making a movie, you know. I get in there and I make sure shots are correct and choreography is right. It has to be executed properly, you know, because once it's done, it's immortal. It's, uh, <laughs> you can't go back. It's a moment that's remembered forever.
Is that as good as it gets as a performer?
Gee, <clears throat> if I say uh, no, <laughs> I'll sound <laughs> arrogant. I don't think I'm ever pleased with my performances. Never. And after that performance, I wasn't happy either.
Ось такий ось уривок. Як вам? Це такий, він повільно розмовляє, і так якось тихо, ніжно. Мені здається, що він дуже тепла і м'яка особистість, хоча не думаю, що можна бути м'яким у шоу-бізнесі, але цікаво, у нього дійсно цікава така вимова або стиль говоріння, називайте це як хочете. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, як вам було слухати Майкла. До речі, він завжди так розмовляє, багато інтерв'ю з ним, з ним передивилась. Ось, якщо вам було корисно, поставте мені, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно, або зробіть репост. На каналі вже є багато різноманітних відео, різні актори, і фільми, і мультики, і навіть пісня. Будь ласка, заходьте, тренуйте свою англійську і до зустрічі наступної неділі.